Доброго ранку. Що я вам хочу сказати? Коли я починала вести свій блог, е, одним страхом, самим головним було те, що, ну от я ж дивилась, да, як другі блогери ведуть свої блоги, е, за кордони, поїздки, якийсь контент спеціально роблять. Ну, це я тоді в інстаграмі, да, дивилась цих всяких наших українських блогерів. Думаю, блін, от мені нема що показати. Мені нема що показати людям. Але виявилось, що самим цікавим для людини є людина. І я вам вдячна за те, що ви зі мною, за вашу підтримку. І вчора ми за вечір зібрали двадцять п'ять тисяч гривень. За вечір. Я просто мене зранку, як зайшла на моно, мене, ну, це було дуже неочікувано і, чесно, я вам дуже вдячна.